В ніч на 6 червня ворог атакував і Тернопільщину. Випустив 16 безпілотників та 4 крилаті ракети. Місто, яке до сьогодні вважали відносно безпечним, і це уперше від початку повномасштабного вторгнення Тернопіль потрапив під такий масований удар ворога. Тривога тривала 4 години і 6 хвилин. Попри те, що влучання зафіксовані, загиблих, на щастя, немає, але, на жаль, є постраждалі. У місті знищені об'єкти промислової інфраструктури. І як оговтується Тернопіль на зараз? Будемо просто зараз маємо змогу запитати Інну Сирник, тернопільську журналістку. Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго вечора вже вам.
Добрий вечір. Тож, розкажіть, якою є ситуація на зараз в місті?
На сьогодні, в принципі, вже на цю годину, о 19:18 ми з вами спілкуємося, вже ліквідовано всі наслідки потрапляння, влучання, скажімо так, дронів і ракет у Тернополі. Тобто рятувальники завершили свою роботу, медики, що змогли зробити, допомогли, поліція була на місці, був на місці міський голова і голова обласної адміністрації. Наслідки всі прораховані, люди знають, куди звертатися, є телефони вказані на всіх сайтах. Ну, люди в курсі, тому що це вже не перший раз в Тернополі стається, тому люди знають, куди звертатися. Але видно, що люди втомлені, як би це сказати, щасливі, що живі, але втомлені через таку ніч, тому що 3:16 почалась тривога, і відтоді ніхто до ранку так і не спав, тому що люди пішли в підвали, люди чули вибухи, люди з дітьми спускалися, діти плакали, чули ці всі звуки, коли збивали дрони, коли збивали ракети. Тобто, ну, ця ніч зовсім була неспокійна і така досить яскрава, скажімо так, якщо так м'яко сказати, тому що іншого слова тут важко підібрати. А на щастя, ніхто не загинув, є 11 постраждалих на сьогоднішню годину, але кажуть, що якби травми не критичні і медики дають собі раду. От якось так.
Чи відомо зараз більш детально про постраждалих? Хто вони, які ураження отримали тіла? Тобто, що відбувається більш конкретно з цими постраждалими? Чи можемо про це поговорити з вами?
Можемо, але я, в принципі, не уповноважена. Ну, можу сказати те, що я знаю, що з тих 11 осіб не всі госпіталізовані, декому надали допомогу і люди пішли додому.
Так, звісно.
А декого там чоловік 5, 6, 7, напевно, що я зараз точно не готова сказати на цю годину, скільки залишилося в лікарні. Це дуже сильні опікові рани, опікові такі травми, тому що перші рятувальники, які прибули на місце події, там був взрив балонів, і якби неочікувано це сталося, і тому вони отримували. 5 рятувальників чи 6 на сьогоднішню годину перебувають в лікарні. Тобто саме вони найбільше отримали такі от травми. Це опікові травми. І в лікарні швидкої допомоги їм надають всю кваліфіковану допомогу. Це я точно знаю. Є рятувальники. Загалом це рятувальники, які перші прибули на місце події по повідомленню по прильоту, скажімо так.
Давайте з вами, пані Інно, поговоримо взагалі про готовність міста Тернопіль до атак ворога, тому що Тернопіль не вперше, на жаль, стикається з цією страшною історією. І от ви і як місцева мешканка, і як журналістка, наскільки ви вбачаєте, наскільки місто, по-перше, швидко оговтується, наскільки є спроможність у міста швидко оговтатися, тому що ви говорите про те, що вже ліквідовано всі наслідки, тобто це доволі швидко відбулося. Наскільки, на вашу думку, добре спрацювали спецслужби безпосередньо, які мали ліквідовувати наслідки? Чи долучалися до ліквідації наслідків, наприклад, місцеві жителі? Розкажіть про це ще. І потім ми поговоримо ще про укриття, як вони працювали, чи були місцеві мешканці задоволені їх працею. Тож прошу.
Я, користуючись нагодою, хочу подякувати за роботу рятувальникам, за роботу медикам, поліції, які перші прибули на місце події, власне, ліквідовували. Тобто алгоритми є розроблені і вони знають, як працювати. Я думаю, місцеві жителі їм би тільки заважали. Я впевнена в цьому. Були, напевно, що люди, які виходили, хотіли допомогти, але, напевно, в стані афекту або шоку вже виходили тоді на вулицю, тому що там були декілька житлових будинків, де повибивали вікна. І люди, напевно, що виходили тоді на вулицю. Але вони прибирали своє, вони прибирали скло, вони прибирали вікна, які повипадали, там балкони і так далі. А рятувальники робили свою роботу, тобто вони в спеціальних захисних костюмах, в спеціальних масках, в спеціалізованому мундируванні це робили, тому що це був дуже сильний якби вибух. Ось, і що я можу сказати? Я дякую. Я щиро дякую, що ніхто якби не загинув, і всім надали кваліфіковану допомогу таку, яку могли, навіть тим потерпілим. Медики чергували там на місці, карета одна, друга мінялася, щоб якби не було скупчення. І міський голова зранку зразу ж приїхав, також переговорив з людьми, що кому потрібно, куди звертатися, зібрав ТЕП, ТНС нараду. І голова адміністрації також їхав в Київ і повернувся, тому що сталася така от ситуація. На місцях спрацювали дуже-дуже, я вважаю, добре, оперативно, правильно, розумно. І як люди просто в Тернополі вже знають, що робити. Коли ми відкриваємо телеграм-канали і бачимо, що вже пише Тернопіль, увага, всі розуміють, що треба або піти в коридор, або спуститися в підвал, в будинку, якщо немає, то в найближчу школу. І чи ти знаєш, де є найближчий підвал, забрати з собою дітей і якісь воду, там елементарні речі, і все. І тоді чекати, тому що ми не можемо більше ні на що впливати. І надіємося на ППО, надіємося на наших військових і теж дякуємо їм, що вони дуже багато збили. Да, декілька попали, але було дуже багато збитих. І люди чули ці дрони, як вони гудять, вони всі в темряві гуділи, ніхто не знав, що робиться, але їх збивали. І вони не потрапили ні на житлові будинки, ні на лікарні, ні на школи, ні на садки. Вони не попали на такі об'єкти, де були люди, де було скупчення багато людей. Тобто, і це дуже-дуже великий позитив, скажімо так.
Дуже дякуємо нашим захисникам і неба, і на небі, і на землі, які дійсно турбуються про те, щоб жодна ось ця ворожа металева гидота не попала і не вкоротила життя нашим українцям. Щиро дякуємо. Дійсно, я доєднуюся до вашої вдячності і вашої промови вдячності. Давайте поговоримо про те, чи достатньо в місті укриттів, наскільки вони добре спрацювали сьогодні вночі.
Кожен будинок зазвичай є ЖЕК або ОСББ, який відповідає за укриття. Вони мають бути відчинені постійно. А якщо не ЖЕК і не ОСББ, в будинку є людина, яка завжди має ключ від цього підвалу, від укриття, скажімо так, яка йде і знає, і відкриває. Тобто під час повітряної тривоги завжди підвал має бути відкритий. У нас, наприклад, в будинку є в будинку укриття, в сусідньому під'їзді укриття і також є дві школи. На початку війни ми ходили в школу, коли тільки почалася повномасштабка в лютому, ми всі були в школі, там був весь район, мікрорайон, там і собаки, і люди були, і всі. Зараз хто де, хтось в підвал йде, хтось йде в сусідній підвал, хтось в коридорі в себе вдома сидить. Але зазвичай є чати, і всюди в чатах пишуть, що, шановні, будьте уважні, тому що це не просто не на Тернопіль летить, просто звичайно, як завжди, міг злетів. Це бойові виліти, і треба себе берегти. Тому люди якось комунікують між собою, один одного себе рятують, скажімо так, таким чином. Може, завдяки тому немає, слава Богу, і не буде в Тернополі жертв. Тільки от потерпілі, власне, але це є рятувальні служби, які перші приїхали на місце події.
Чи знаєте ви щось про те, що буде далі відбуватися з тими квартирами, з тими господарями тих квартир, які постраждали, вибиті вікна? Ви говорили самі, що в деяких будинках декілька навіть десятків, можемо, а може і сотень сказати про вибиті вікна. Що відбувається там? Чи організована зараз допомога? Наскільки швидко відбувається ось це встановлення альтернативних, можливо, якихось вікон або перегород, так? Тому що ніч йде і це прохолодно, і люди залишилися без вікон взагалі в своїх квартирах.
Оскільки це в Тернополі не перша атака, тобто вже є досвід. Тому в міській раді є плівки ось ці, от, які можуть закрити, оці от на перший час зразу, їх зразу ж привезли. Вони десь 6-7, вони вже були там на місцях, ці машини з цими плівками, з цими каркасами, з цим всім. Вони просто навіть вже не питали кількість, а їхали вже напряму туди, де знали, де було влучання біля Тернополя. І дивилися, вже тоді люди приходили і люди говорили, в кого скільки вікон, в кого дверей, в кого шибки, які повилітали, скільки кому потрібно. Тоді була зібрана комісія ТЕБ та НС, було надані на сайті міської ради, на сторінці міського голови є телефони, куди звертатися, і вони шукають варіанти і з міського бюджету, і завдяки благодійникам, можливо, хто має можливість благодійно надати цю допомогу, зробити, щоб були вікна в людей, щоб були ці двері і шибки і так далі, щоб вони були. Тобто зразу привезли були зранку таку першу чергову. А от далі, коли вони вже встановлять, я думаю, це питання якраз буде декількох днів. Просто там свята, ну я не знаю, ну але комунальники будуть працювати в будь-якому випадку. Тобто вони вже є, вони заготовлені, ці речі, тому що це вже сталося в Тернополі не перший раз, їх зразу зранку підвезли. Такі, що було потрібно на перший час. А далі вже по ходу вони вже будуть збирати скільки потрібно, опрацюють ці дані, всі заявки, бо, можливо, не всі люди будуть звертатися, може хтось самостійно зробить, я не в курсі. І по цих заявках вони тоді вже будуть робити, встановлювати вікна, шибки, двері, кого що вилетіло. Таким чином. Ось так.
Пані Інно, останнє питання, яке хочеться вам задати, як тримаються містяни, адже славетне місто Тернопіль. Дуже хотілося б, щоб наша з вами розмова сталася за будь-яких інших умов, набагато більш позитивних, ніж зараз, але тим не менш, хочеться з одного боку і сказати вам слова підтримки, а з іншого боку спитати, як взагалі містяни зараз відчувають себе, як на вашу оцінку люди реагують, наскільки вони оперативно згуртовуються. Прошу.
Люди в нас дуже класні, дуже сильні, дуже згуртовані, дуже розумні і дуже, знаєте, такі от вночі 4 години 5 не спали, вибухи, діти, крики, підвали. Потім вони встали, почистили зуби, прийняли душ, зібрались, пішли робити кожен свою справу, кожен свою роботу. Хтось писати статті, незважаючи на те, що сьогодні ще плюс день журналіста, хтось ті вікна вкладати, хтось пішов рятувати оцих, рятувальну операцію. Рятувальників було задіяно 114 осіб. 114 осіб на оцей от, я не знаю, як його навіть назвати, на оцей от шквал тих ракет і тих дронів. Ось, і всі згуртовуються, всі стараються, знаєте, я не знаю, чи це адреналін, чи це ми такі люди, але отак от якось в нас виходить. І слава Богу, що так виходить дуже добре. Я дуже рада за таких людей, що вони є в нашому місті, що вони один одному стараються, допомагають в таких от критичних моментах дуже сильно і якби комунікують і стараються підтримати в будь-якому випадку. Тому я кажу ще раз дякую захисникам нашим, рятувальникам, усім службам, які Класно, екстрено спрацювали і дуже ефективно. І дякую усім службам, які потім приїхали і оці от наслідки позачищували і допомогли людям. Тому що це також дуже важливо, бо люди переживають за свої оселі і за себе. Але головне в цьому всьому, що всі живі. Тому ось так.
Що щиро дякуємо вам за те, що ви знайшли час для того, щоб вийти в наш ефір і розказати, як тримається славетне місто Тернопіль. Користуючись нагодою, я хочу вас привітати, колего. Знову ж таки, бажано, щоб ми наступного разу зустрілися за більш позитивних новин, за більш позитивних інформприводів. Я чого вам щиро і бажаю. Вся наша команда бажає вашим тернопільським колегам цього, щоб інфоприводи були тільки класними, позитивними, а не такими, якою була сьогодні страшна ніч.
Щиро вам дякую навзаєм. Дякую.